Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати варення з дині. Нам потрібно 2 кг дині, кілограм 400 цукру та 20 г лимонної кислоти. Диня в мене вже почищена та нарізана кубиком. Диню засипаємо цукром, перемішуємо та залишаємо на півгодини. Ось, стільки соку у нас виділилося. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. І кип'ятимо 10 хвилин. Залишаємо на 4 години. Додаємо лимонну кислоту, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та кип'ятимо 10 хвилин на малому вогні. Виключаємо та перебиваємо погружним блендером. Переливаємо у банки, закриваємо кришкою та залишаємо до повного остигання. Ось яке воно вийшло. Смачного!